Бросили тупо на произвол людей. Им здесь как бомжи выкинутые, ходят по улице, просят сигареты у людей. Никакого удовольствия вообще нет. Ни сигарет, нигде ничего.
Совершенно верно. Я, допустим, такой же человек, мне, допустим, жить негде.
И жить негде.
Окупанти почали скиглити. Голодні та немиті терористи так званої ДНР зібралися на мітинг у Донецьку. Жаліються, що їм припинили видавати зарплати та й узагалі будь-яку іншу допомогу. З'ясувати, за що все ж таки воювали бойовики, прийшли до штабу, але він виявився зачиненим. Утім, на лінії фронту миру так і немає. За останню добу проросійські війська 9 разів порушували режим тиші. Українські бійці відповісти не можуть. Наказу немає. Це підсумковий спецкор на 2+2. Головне за мить. Починаємо. 5-ро поранених за добу.
У нас как был запрет на открытие огня, так он и остается. То есть огонь мы не открываем.
Від Авдіївки до Трьохізбенки бойовики ведуть вогонь із гранатометів та автоматів. Результатів нуль. Міжнародні експерти розкритикували українців за мляве розслідування причин пожежі в Одеському будинку профспілок у травні 14-го. Мільйон шістот.
План перехоплення. На жаль, він результатів не дав.
У Борисполі невідомий з автоматом у поштарів на вулиці відібрав гроші. Перемир'я під загрозою зриву. Зараз у ці хвилини, за нашою інформацією, бойовики з танка б'ють по наших позиціях на шахті Бутівка. А вчора терористи впродовж доби більше десятка разів обстріляли позиції українських військових. 5 наших воїнів поранені. Бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї по Пісках, Авдіївці, Опитному, Щастю та Трьохізбенці. На околицях Авдіївки також працював ворожий снайпер. Ніч минула тихо, але протрималися сепаратисти недовго. Близько 15-ї з великокаліберних кулеметів та гранатометів обстріляно Мар'їнку та знову Опитне. У штабі АТО заявили, що не будуть зв'язувати руки українським військовим у наданні адекватної збройної відповіді. Зухвалі обстріли не залишилися непоміченими і секретарем РНБО Олександром Турчиновим, який заявив, що якщо терористи не схаменуться, ЗСУ повернуть важке озброєння на позиції.
У разі подальших провокативних дій з боку російських окупантів, що загрожують життю та безпеці українських військових та мирних громадян, озброєння та військова техніка негайно будуть повернені на місця попереднього розташування, а українські військові будуть діяти відповідно наявним викликам з боку російських окупантів.
20 хвилин і троє поранених. На Луганщині під обстріл потрапили бійці 92-ї окремої механізованої бригади. Серед них командир бригади полковник Віктор Николюк, відомий під позивним «Вітер». Його поранення легке, а от за життя іншого пораненого вояка борються в лікарні Сєвєродонецька. Позиції поблизу Трьохізбенки бойовики обстріляли напередодні вдень. Вогонь вели зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Наталя Нагорна з подробицями.
Це від АГС.
Да.
Чуєш? ВОК-17. Осколок.
Цей трофей тепер стане нагадуванням офіцеру Кирилу Вересу про перебіг перемир'я на Луганщині. Учора в стані середньої тяжкості його привезли до Сєвєродонецької лікарні з пораненнями ноги та голови. Із реанімації бійця перевели і тепер уже жартує.
Все великолепно. Сейчас вот выпишу через 2 часа и пойду на службу дальше.
Тебе одни шуточки в голове.
Не, ну и служечки, это правда, что здесь сидеть? Нам платят зарплату, мы должны отрабатывать эти деньги.
Під час поранення він уже мав бути у відпустці, але затримався. Пішли перевірити інформацію про те, що ворог геть знахабнів.
Что-то сильно близковато к нам подошли, наверное.
Бійців 92-ї бригади поранили ось тут. Це зруйнований міст із селища Трьохізбенка в бік окупованого Слов'яносербська. Розділяє військових та терористів річка. Тут по армійцях і вдарили з гранатомета, але у відповідь нічого не почули.
У нас как был запрет на открытие огня, так он и остается. То есть огонь мы не открываем.
Віктора Ніколюка теж поранило. Осколок залетів у бік, але отримавши медичну допомогу на місці, командир повернувся до роботи. Говорить, таких обстрілів очікують і надалі.
Мы соблюдаем минские договоренности, но тем не менее с той стороны начинает прослеживаться тенденция, исходя из перехвата и прочих, что все-таки, то есть не исключаем, что может быть обстрел наших позиций из автоматического оружия, включая автоматические гранатометы.
Кирила Вереса вже сьогодні обіцяють перевести в рідний Київ. Проте хлопець довго там затримуватися не планує. За час війни він устиг взяти участь у багатьох спецопераціях. Зокрема, й він затримав російських ГРУшників та нещодавно одержав народного героя України. А тепер, як і планував, хоче поїхати на море до Єгипту.
Поеду еще, костыльон заказал.
Тим, хто його поранив, обіцяє, у боргу не залишиться.
Я мстю им самая страшна.
Із Луганщини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко, спецкор 2+2.
У Дніпропетровську намагаються врятувати бійця 93-ї бригади, який зазнав тяжкого поранення в Пісках. Куля прошила лоб, пройшла крізь мозок та зупинилася в основі черепа біля сонної артерії. У комі 45-річного військового доправили гвинтокрилом із Донеччини до Дніпропетровської обласної лікарні. Медики кажуть, операція тривала кілька годин. Нейрохірурги видалили крововилив та уламки кісток, але кулю вирішили залишити всередині. Поранений у тяжкому стані в реанімації, але медики кажуть, надія є.
Пацієнт вже не в комі, він в сопорі, він реагує на зовнішні подразники, і в нас є реальна надія на те, що ми його врятуємо.
У Львові попрощалися з бійцем АТО Володимиром Трушем. Кілька днів тому разом зі своїм бойовим побратимом він підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки на Донеччині. Провести його в останню путь прийшли кілька сотень людей. Серед них багато молоді та студентів. У мирний час Володимир Труш працював у Львівському університеті імені Івана Франка.
Після пострілів з градів, САУ, техніка з'їжджає дорогою вниз. З між териконів стріляють. Стріляють по всіх позиціях вздовж Бахмутки, починаючи від Золотого і закінчуючи 29-м блокпостом.
Це відео зняте у червні цього року. Тут Володимир Труш разом зі своїми товаришами на Луганщині. Сьогодні у рідному Львові бойові побратими проводжають його останню путь.
Який у нього патріотизм був кожну неділю, що я запам'ятаю, кожне державне свято він віддівав вишиванку. То в нього був закон навіть на Пасху. Він каже: "Михайлович, робимо кошика, паски, все так у нас по львівському". Людина, яка з великої букви, мені дуже-дуже шкода, що такі люди в мирний час і так от гинуть.
Попрощатися з героєм АТО прийшли сотні людей, однослуживці, викладачі та студенти.
Він з усіма говорив на рівні, тобто в нього не було поділено там студент, не студент, він завжди говорив з усіма як з ровесниками. І завжди всі студенти, які до нього зверталися з якимось проханням, він завжди, завжди їм допомагав. Також допомагав поселятися в гуртожиток і вирішував багато таких питань.
Я багато чула про нього. Він був дійсно і хорошим викладачем, і доброю, щирою людиною. Тому я вважаю, варто було прийти попрощатися, оскільки ж він помер за нашу свободу, за майбутнє України. І я вважаю, це обов'язком кожного попрощатися з такою людиною.
Товариші розповідають, Володимира мобілізували у лютому цього року. Відтоді він увесь час перебував у зоні бойових дій. Своїм правом повернутися додому не скористався навіть тоді, коли в липні вийшов наказ про звільнення викладачів від мобілізації.
І я, і колеги, ми багато розмовляли з ним і по телефону, і коли він приїжджав у відпустку. Але щось завжди стримувало його, коли ми говорили йому про це, що він нам потрібен на кафедрі. Але Володя завжди казав про те, що я маю обов'язок і я повинен його виконати.
31 жовтня разом зі своїм бойовим побратимом Володимир підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки на Донеччині. Рани були настільки тяжкими, що обоє військовослужбовців загинули миттєво. У викладача залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Щоб допомогти сім'ї, друзі уже розпочали збір коштів. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+,2.
Друзі загиблого героя збирають допомогу для його родини. Усі небайдужі можуть долучитися до цієї справи. Уся необхідна інформація у нас на сайті в рубриці «Допомога». Із полону додому на Миколаївщину повернулися троє десантників 79-ї бригади. Хлопців росіяни піймали і захопили в полон, коли ті нібито пішли купатися. Там уже на камеру ФСБшники змусили розказувати хлопців про кавун, горілку та братання. Бійців від ворога визволяли їхні матері, а тепер вони відбивають од рідних спецслужб. На хлопців полює СБУ. Колишні бранці бояться заходити і до рідної частини, побоюючись арешту вже тепер від своїх же побратимів. Адже за те, що вони того злощасного дня самовільно покинули частину, їм може світити вже українська тюрма. Про нелегку і часом заплутану дорогу додому наші миколаївські кореспонденти.
Десантники Костянтин Мекшун, Олександр Юров та Олександр Орленко вперше розповідають журналістам, як усе було. 2 місяці тому їх захопили російські морські піхотинці в буферній зоні на адмінкордоні з Кримом.
Пошли купаться, и на буферной зоне нас российские морские пехотинцы задержали. Подошли, мордой в пол положили, связали.
Где-то 10 человек примерно, ну, всех общих. Потом в КАМАЗ погрузили, завезли, получается, на пропускной пункт в Армянск.
Історію, поширену російськими ЗМІ про те, що українські десантники з кавуном, салом та горілкою пішли брататися до російських військових, вигадали в ФСБ. Десантники кажуть, їх змусили це озвучити на камеру.
Сразу поставили условия ФСБ, говорит: ребята, либо даете интервью, либо в СИЗО. Исключительно давалось из-за того, что могли и покалечить, и все, что хочешь.
2 місяці, кажуть десантники, їх тримали зачиненими в одному з готелів Армянська. Пропонували навіть змінити громадянство.
Они говорят, мы дадим вам типа как статус беженцев, переходите к нам, то, ну, вы сами должны понимать, что вас там ждет на Украине. Типа, ну как пугали, что типа, ну там посадят, там, то есть все.
Їх насправді підозрюють у тому, що вони самовільно залишили частину. За це можна потрапити за ґрати аж на 3 роки. Побоюючись арешту, військові до частини прийшли з адвокатами та родичами. Саме матері десантників їздили до Криму визволяти синів. Кажуть, росіяни віддали полонених за 2000 рублів штрафу.
Позвонил сын, им дали на 2 минуты. Мы согласны, родители, поехать выкупить. Выкупили детей под расписку, под это самое, заплатили штраф, забрали ребят.
Матері переконані, їхні сини можуть потрапити за ґрати.
Сегодня утром буквально 2 минуты приехали СБУ, чтобы арестовать наших детей, но мы успели уйти.
Військові запевняють, постійно вели переговори з визволення своїх бійців, раді їхньому поверненню, але треба завершити слідство.
Будет проведено специальное расследование, в результате которого будет выяснено, как военнослужащие убыли тогда, что ими руководило, и будет рассмотрено и будет принято законное решение.
Командири запевняють, арешт хлопцям не загрожує, пропонують трьом бійцям зайти всередину частини. Ті категорично проти.
Опять могут посадить же нас, как или на ВСП, или где-то там.
Заходить тільки адвокат, за півгодини повертається, запевняє, справді загрози для хлопців немає. Мало того, командир запропонував десантникам медичну реабілітацію після полону.
Ребята примут решение относительно медицинского учреждения, в котором они будут находиться.
До медзакладів хлопці мають звернутися впродовж доби. У військову частину повернуться вже після реабілітації. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+,2.
Замінувати територію, пробити коридори у ворожих мінних полях, знешкодити боєприпас. Робота важка і небезпечна, цього вчать ціле життя. Але в умовах війни стільки часу немає. На полігоні ВДВ під Житомиром 27 саперів 81-ї бригади проходять інтенсивний двотижневий курс бойового сапера-підривника. Про те, як стати професіоналом без права на помилку. Олена Кузнєцова.
Знаєте, як кажуть, сапер має право на дві помилки, а першу ми вже зробили, ми стали саперами.
Рівнянин Юрій із позивним «Борода» – сапер-підривник. В армії 8 місяців, уже побував в АТО. Каже, зараз там на Сході для саперів багато роботи.
Ну, зараз дуже багато територія, яка покрита розтяжками, ну і це все треба якось розчищувати поступово.
27 саперів-підривників удосконалюють свої знання на полігоні. Інструктор фонду «Повернись живим» Олексій каже, армії бракує професійних саперів. Чи не щодня у зведеннях йдеться про втрати через підриви. Тому й організували інтенсивний курс, у якому об'єднали найнеобхідніше.
Достаточно важно, потому что в данный момент там очень много подрывов, в частности, именно на этих минах. Именно эти мины востребованы для того, чтобы они знали, что это за мины, какую они опасность представляют собой, и имели их обезвредить, и знать, какую угрозу они несут.
Сьогодні третій день практичних занять. Бійці вчаться закладати міни. Зараз ось ця група бійців встановлює міну направленої дії. Нам не дозволяють близько підходити, бо заряд бойовий, зона ураження 100 метрів. Поряд із саперами розвідники. На бойових завданнях вони працюють разом. Сапери зазвичай ідуть у варті. Від їхньої уважності залежить життя усієї розвідгрупи. Але й розвідники мусять уміти аналізувати місця підриву мін і за ними визначати, де може причаїтися ворог та яке озброєння він має.
Ну, ось на місці підриву ми бачимо такий світлий пісок. Це означає, що тут була дуже велика температура, тобто місце підриву було тут. Ось. Ось осколки, які ми знайшли на місці. Якщо міна була направлена сюди, значить ворог зосереджений десь там. Тобто він поставив міну тут перед нами.
Сапери кажуть, найскладніше завдання – розмінування територій, бо дедалі частіше ворог готує у мінах сюрпризи. Та після таких курсів вони готові і до цього. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор 2+,2.
Геннадію Корбану досі не висунули жодного звинувачення. Буквально 2 години тому закінчилося засідання Печерського суду, де ухвалено рішення перенести розгляд справи на 9 ранку. Засідання розпочалося раптово, вже після закінчення робочого дня. Воно відбувалося без адвокатів лідера партії «Укроп», адже їх просто не попередили про слухання справи. Суддя двічі оголошувала перерву, але врешті до розгляду справи, по суті, так і не дійшло. Геннадія Корбана прийшли підтримати соратники з «Укропу», народні депутати та бійці АТО. Але цього разу минулося без конфліктів. Сам каже, йому намагались в СІЗО СБУ вручити якісь папери і провести слідчі дії просто в СБУ, де понятими виступили власне співробітники спецслужби. Але лідер «Укропу» будь-що підписувати відмовився.
Мне не вручались никакие документы. Со мной пытались провести незаконно следственные действия в здании СБУ. Пригласили в качестве понятых двух работников СБУ. Они были в халатах в соответствующих. То есть и заставили их расписаться в каких-то документах, я даже не знаю в каких.
В Одеському будинку профспілок під час торішніх заворушень було 5 осередків пожежі, 4 з яких виникли після підпалу зсередини. Такі результати оприлюднили представники Ради Європи в своєму звіті. Зокрема, йдеться, що судові експерти встановили, 2 травня в Одеському будинку профспілок було 5 осередків пожежі. І всі, окрім у фоє на першому поверсі, виникли через підпал особами, що перебували в будівлі. Крім цього, зазначається, що фахівці не виявили доказів, які б свідчили про те, що торішня пожежа спланована заздалегідь. Загалом міжнародні експерти вважають, що Україна неефективно розслідує справу одеських заворушень, а слідчі часто зволікають із розслідуванням. У міжнародній дорадчій групі Ради Європи відзначають і те, що бездіяльність працівників служби надзвичайних ситуацій вивчають у керівному для них відомстві з Міністерства внутрішніх справ. І це теж не сприяє прозорому розслідуванню.
2 weeks for the authorities to obtain a warrant for the arrest of the principal suspect, by which time he had absconded from the jurisdiction.
Аж 2 тижні знадобилося українській владі, щоби вручити підозри основним фігурантам розслідування, але підозрюваний уже за цей час виїхав з країни.
Despite the terms of the report of the ombudsperson drawing attention to discrepancies in the police records, it took the authorities nearly a year to conclude the WAVE plan.
Пожежники приїхали за 40 хвилин після пожежі, а слідчі дії розпочалися аж за 5 місяців, і то лише після скарги третьої сторони.
Кількість податкових інспекцій в Україні скоротять удвічі, заявляють в уряді. У межах реформування фіскальної служби на 30% скоротять митників, податківців та інших державних перевіряльників. На керівні посади призначатимуть лише після конкурсного відбору та тестування. Шукатимуть кадри разом із європейськими фахівцями. Головне завдання реформи – відмовитись від численних перевірок контрольними органами та максимально полегшити звітність і ведення бізнесу в Україні.
До кінця поточного року ми проводимо скорочення як інспекцій, так і скорочення особового складу, тобто кількості інспекторів, митників і інших працівників Державної фіскальної служби. І окрім вдвічі скорочення кількості державних податкових інспекцій, ми на 17 тисяч скорочуємо кількість працівників Державної фіскальної служби.
Радниця Авакова Хатія Деканоїдзе очолила Національну поліцію України. Відповідно до закону про поліцію, кандидатуру Деканоїдзе на позачерговому засіданні Кабміну запропонував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Уряд рішення підтримав. Прем'єр Арсеній Яценюк привітав грузинку з новим призначенням. Хатія Деканоїдзе, колишній міністр освіти Грузії, очолювала там поліційну академію. В Україні Деканоїдзе разом із першим заступником Авакова Екою Згуладзе і головою київської поліції Олександром Фацевичем працювала над створенням нової поліції. Призначення Деканоїдзе схвалив і президент Порошенко. Нова очільниця національної поліції пообіцяла з честю виконувати свою роботу.
Вноситься пропозиція про призначення начальником Національної поліції України пані Хатії. Хто за?
Мы будем работать для того, чтобы полиция Украины стала самым современным в Европе. Я обещаю, в первую очередь народу Украины, что мы честно будем защищать их.
Тим часом Канада отримала двох міністрів українського походження. Новий прем'єр Джастін Трюдо склав присягу, привівши до влади нового міністра міжнародної торгівлі з промовистим ім'ям Христя Фрілянд. Українськість у нового міністра праці видає прізвище Мері Енн Мегечук. Свою присягу вона завершила по-українськи, сказавши «дякую». Сам прем'єр уже заявляв про свою підтримку Україні і необхідність протистояння російській агресії. Пішла на дискотеку, потрапила до лікарні. В одному з найдорожчих нічних клубів Києва дівчині розпороли обличчя просто в розпал вечірки. Від смерті врятувала пів сантиметра до сонної артерії. Тепер вона вирішує, як жити далі з посіченим обличчям, а правоохоронці гадають, як холодна зброя потрапила до одного з найдорожчих нічних клубів столиці.
Увімкнути відео з камер спостереження Тетяні вдається не відразу. Каже, руки тремтять, бо ніяк не може відійти від шоку.
Пока бы меня довезли, я просто истекла бы кровью, если бы это попали по сонной артерии.
У нічний клуб вона пішла зі своїми друзями з Одеси. За вхід заплатили по 300 гривень, тож почувалися в безпеці. Тут видно, як вони танцюють, потім Тетяна сідає на стілець, а вже за кілька хвилин до залу заходить ця компанія. Дівчина з прожогу атакує Тетяну і дістає відсіч.
Она была пьяная, видимо, может быть, даже под наркотиками, я так думаю, потому что у нее было неадекватное состояние.
Їх розтягують, Тетяну заводять за штору, нападниця щось пояснює своєму супутнику, і він кидається до Тетяни. На якусь мить його затримує цей чоловік. Проте йому вдається розпороти Тетяні обличчя.
Для них это было обычное развлечение для Людей, у которых много денег, в клубе прийти порезать. Я думаю, что этот сюжет они, может быть, даже с фильмом взяли. Ну, как бы, богатые молодые парни пошли себе в клуб, нашли жертву, порезали.
Своїх кривдників Тетяна каже, раніше не бачила, тож жодного конфлікту з ними мати не може. Їхню агресію пояснює дурманом та атмосферою Геловіну. А от зрозуміти, як вдалося пронести в клуб холодну зброю і чому міліцію викликали лікарі, а не адміністрація клубу, так і не змогла. Нам це теж не вдалося.
Я вам обов'язково передзвоню.
Да, дякую.
Сама передзвоню.
За цілий день ніхто так і не передзвонив. Тим часом на сайті закладу з'явився фотозвіт тієї ночі. Про різанину жодного слова. Небагатослівні поки що і в міліції. Кажуть, триває дослідча перевірка, а на відкриття кримінального провадження за законом мають 2 місяці. Тож страхи Тетяни, що справа не зрушить з місця, марні.
Вона ніяким чином не може загубитися, тому що є відповідні відмітки в журналах єдиного обліку всіх заяв і повідомлень райвідділу.
Від тяжкості Тетяниних ушкоджень залежить вирок для винних. Та дівчину зараз більше турбує власне майбутнє. Зашліфувати шрам на півобличчя грошей немає. А мрія стати поліцейською, каже, тепер висить на волосині. Їй залишилося пройти тільки співбесіду, а робити це з розпоротим обличчям лячно. Ольга Нескородіна, Володимир Ситюк, спецкор 2+,2.
1 600 000 гривень. Стільки в поштарів відібрали невідомі в Борисполі. Напад стався на одній із вуличок містечка. За офіційною інформацією, у старенькій «Жигулі» Укрпошти врізалась Ауді, а далі, як у кіно, з Ауді вийшов чоловік з автоматом, розгатив скло ВАЗу і забрав мішок із грішми. Троє пасажирів, найпевніше навіть не інкасаторів, а беззбройних працівників пошти навіть не намагалися чинити опір. Про те, як охороняються державні гроші, Інна Боднар більше.
ВАЗ-2104 з мішком грошей у салоні рухався по другорядній дорозі. У цей момент у нього врізається іномарка. З іномарки виходить невідомий чоловік, розбиває у ВАЗі скло і забирає усі гроші. 1 600 000 гривень призначалися для виплат пенсій. Купюри були складені в мішок і лежали найпевніше ось на цій ковдрі. Принаймні оперативники у проіржавілому ВАЗі з написом «Пошта» найретельніше розкадрували саме ковдру.
Був введений план перехоплення. На жаль, він результатів не дав, і на сьогоднішній день працюють оперативні підрозділи, також слідчі, щоб з'ясувати, куди далі поїхав цей автомобіль з грошми, що це були за нападники.
У міліції повідомили, що в поштарській машині було троє – двоє чоловіків і жінка. Вони не постраждали. Що за люди увечері перевозили чималі гроші? Без коментарів? Керівник поштового відділення тікає від журналістів та запитань. Тим часом під поштою стихійне зібрання пенсіонерів.
Моя родная.
Ошелешує інформація про вкрадені пенсійні гроші тих, хто телевізор не дивиться.
Украли там проти сберкассы, инкассаторов обокрали.
Обокрали инкассаторов, ну так а ми при чому? Що інкасаторів обокрали?
Ну,
хай краще бережуть гроші.
Як це могли вкрасти?
Як? Скажіть мені.
Да все вони покрали самі вместе з інкасаторами.
Не може такого бути.
Обговорюють стримано, бо ще не болить, бо до пенсії ще тиждень. Усім, окрім Віталія Семеновича. Йому сьогодні поштарка мала принести гроші. Не принесла. Із 70 копійками в кишені прийшов сам до поштарів.
Вроді дають тут.
У відділенні є віконечко із написом «Пенсія».
Ми пенсію платимо.
У пенсійному фонді журналістам телефоном переказали, що вони свою роботу зробили, гроші передали. А що їх украли, то вже головний біль Укрпошти. Саме їм і шукати, чим розрахуватися з пенсіонерами. Інна Боднар, Роман Сукач, спецкор 2+2.
Сьогодні в Україні День залізничника. Вони називають себе психологами, майже ніколи не спізнюються, а ще знаються на секретах чаювання. Через останні події в країні та кризу сьогодні не до святкувань, кажуть працівники залізниці. Цей день більшість із них провели на роботі. В одному потязі з тими, хто понад 10 років свого життя присвятив залізниці, проїхалася Вікторія Дмитренко.
Это кран для управления тормозами во всем составе. И в одиночном локомотиве есть кран отдельный. Это кран, который управляет тормозами только электровозом.
У народі цей менший кран іще називають хлопчиком, сміється 43-річний Андрій, який уже 15 років працює машиністом. У нього все розписано по хвилині. Головне, каже, чого навчила робота – цінувати час.
Если сказать одним словом, то и железнодорожники – это пунктуальные люди. Все по минутках, все слажено, все должно быть четко.
Таких, як він, у столичному депо майже півтисячі. Машиністи не приховують. Робота тяжка, обладнання застаріле. Єдине, що тримає дружній колектив. А ще надія, що сучасні технології дійдуть і до цих стареньких електровозів.
Ваші квиточки можна?
30-річний львів'янин Тарас провідником працює вже 12 років. 4 дні в дорозі, 4 вдома. Родина, каже, до такого графіка вже звикла.
Син взагалі гордиться. Говорить, що всім, що тато працює на залізниці.
Робота справді важка, кажуть залізничники, але цікава. Спілкування з новими людьми, а ще корисний досвід. Приміром, у заварюванні чаю. Чай смакує по-особливому, через окроп, кажуть провідники.
Тому що вода в поїзді не кипить, а вона накипає, ну, перекипає. Тобто це натуральний кипяток, який має дійсно 100 градусів. За рахунок цього чай рахується самий смачний в поїзді.
На стіні оберіг ікона Божої Матері, на похваті найнеобхідніше. Радіопункт, сейф, зв'язок із машиністом та документація. Це штаб-квартира начальника поїзда. Тарас Сіромський уже 11 років обходить вагони та перевіряє порядок.
Тут треба бути великим психологом. І психологію, до речі, всім треба сказати, хто вчиться в інституті, щоб вчили добре.
Працівники на роботу особливо не нарікають, принаймні на камеру зізнаються, поки що все влаштовує. Єдине, чого не вистачає – нових вагонів, а ще вихованих пасажирів. В останніх свої претензії.
Напевно, що
Сам проїзд був дешевше, тому що зараз для студентів, якщо не помиляюся, відмінили навіть знижку.
Квитки вже купляєш в останній час, тому що раніше не можеш купити бронь, бронь, бронь. Для кого ця бронь? Потім приходиш в вагон, а вагон полупустий.
Якщо ми зі Львова часом вертаємося 91-м поїздом чи 92-м, то там є порушення Укрзалізниці по верхніх полицях, на які ці полиці для саквояжів фактично. І на них вилізти людині неможливо.
В управлінні Укрзалізниці про верхні полиці не чули, але пообіцяли з'ясувати. Пільгові квитки, кажуть, у студентів теж не відберуть. Вікторія Дмитренко, Вадим Литвин та Дмитро Бабак. Спецкор 2+,2.
Яйцями по футбольних касах у Львові вболівальники національної збірної закидали яйцями каси продажу квитків на арені Львів. Фанати навіть на деякий час заблокували дорогу до стадіону, утім невдовзі піддалися на вмовляння поліції та розблокували проїзд. Уболівальників обурила система продажу квитків на стиковий матч національної збірної з командою Словенії, який має відбутись у Львові за 10 днів. Арена розрахована на 35 тисяч глядачів, а для продажу в касах ФФУ виділили лише 6,5 тисяч квитків, та й то за умови не більше 4 в одні руки. Решту футбольні функціонери вирішили розподілити на власний розсуд. Водночас фанам вдалося зафільмувати, як касири продають імовірним спекулянтам квитки з-під прилавка. Терпець урвався, й у віконці кас полетіли курячі яйця. Під вечір вболівальники знову намагалися перекрити рух автомобілів поблизу стадіону. Таким на події був день, що минає. Терпіння всім нам борітеся і поборете. Щасти!